Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. В Husqvarna двісті сорок і двісті тридцять шість є основна проблема, це з карбюраторами. І також у них там проблема з масляними насосами. Ну тут таке <clears throat> хрінь, як то кажуть. Коротше, по факту, мив я його мив до одного місця, не відмилося. Після того, як я помив в ультразвуковій ванні, праймер накачував чудово, прям, ну, майже повний. Але на наступний день вона хрін завелася і праймер перестав працювати. Зараз тут встановлений новесенький карбюратор. Цьому не кирдик, тут кирдик мембранка. Мембранки там коштують, коротше, десь там в районі чи сімсот гривень, чи що. Ну, дуже газувати не буду. В районі семисот гривень мембранки коштують, а новий карбюратор там десь тисячу, тисячу п'ятсот, тисячу шістсот. Тобто встановлений новий карбюратор, ну і трішечки походив в залежності, який будуть гвалтувати. І праймер, от бачимо, вон там малесенький, малесенький пузирчик повітря. Отак повністю набирається. Отак от вона мене два тижні кохала, я там трішечки тиждень хворів, то можна сказати, тиждень кохала.